Виявляється, є досить простий і швидкий спосіб подивитися ємність батареї на Google Pixel. Заходимо в настройки, про телефон, включаємо меню розробника, система, параметри розробника, і нам треба скачати звіт про помилку. Повний звіт. І він буде генеруватися приблизно дві-три хвилини. Так, наш звіт вже готовий. І ми його пересилаємо. Я собі пересилаю на Telegram. Все інше буду робити на ноутбуці.
Файлик на Telegram прийшов. Він в архіві. Архів розархівовуємо. І в архіві буде, буде файлик текстовий. Його можна відкрити через блокнот, але блокнот в мене зависає просто від такого великого файла текстового. Я відкриваю його через ось цю програмку. Програмку я лишу. Ссылку на програму я залишу в описі про запас. І вводимо battery capacity. От. І виходить, мій Pixel три має тільки зараз дві тисячі сорок один міліампер. Відкриваємо блокнот і рахуємо, скільки це буде в процентах. дві тисячі сорок один ділимо на оригінальну ємність дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять і множимо на сто. І виходить, в мене залишилось тільки сімдесят процентів. <clears throat> Це набагато швидше, ніж через акубаторі, і, надіюся, набагато надійніше.